Ну що ж, друзі, як ви знали, я грав в Minecraft Education. До речі, от названня його. Minecraft Education, переходите та грайте. І я грав в гру, яка називається Good Game. Вона дуже класна, я в неї грав. Ну і що ж, як ви можете побачити, блін, так стидно, я закінчу її. А чому стидно? Просто я не знімав відео. Ну просто я просто начало не все зрозумів. Там було дуже складно для мене. Я думав, що я не зможу, але я один раз зайшов і закінчив. І, блін, але я, друзі, якщо під цим відео набереться хоча б 10 переглядів, то я зніму відео, як я проходжу повністю цю мапу. Ну, вона достойно легка, вона дуже легка. Я її ще більш легких мап не бачив, хоча я більш легкі бачив, але в Майнкрафті не бачив. І ви можете бачити, що я в своєму диску свій сертифікат бачу. Але ви не бачите, хоча побачили, може, але от сертифікат на Good Game сертифікат. От. Написано наверху. Стрілочку ви бачите, от сертифікат. PDF. І зараз покажу. Вот сертифікат мій. Що ж, я получил коїни. І Microsoft, до речі, хто підписаний, напишіть в коментарях або ставте лайк. Я так зрозумію, що ви підписані на Microsoft. Я підписаний. Я в ньому не завжди спілкуюсь, я особливо в Телеграмі спілкуюсь. Я їм взагалі майже не пользуюсь. Але Microsoft мені присилає оцю награду. Good Game. CyberSafe Good Game. Я дуже радий. Це мій перший сертифікат.
Тож, друзі, будемо роздивлятися його. Що тут написано? Вот тут є оце. Оцей кубок, книжка. До речі, класна, прикольна така. Вот. Кірка, Microsoft, Kubernetes Good Game. Щоб ви прочитали, вот так оставлю. Так, Certificate of Completions. This certificate is awarded to Я не знаю англійський, я тільки це перші слова знаю. Що я виграв цей сертифікат, тому що я профі, получаюсь. Ну, не профі я ще в Майнкрафті. Я ще на цьому сервері не пройшов Майнкрафт, але я на других серверах пройшов Майнкрафт. Я і в креативі, як ви можете бачити по старим відео. Я пройшов Майнкрафт, майже пройшов. Ні, пройшов, але не на камері. Я не знімав відео. Але я пройшов. Ну, що ж, друзі, дуже класний сертифікат. Відео, якщо ви ще не пройшли цю мапу, вона вам здається дуже складною, то подивіться моє прошле відео. І ви, ну, боже, що я нажав? Ви побачите, як проходити цю мапу на easy. Фрізі. До речі, якщо ви з книжкою не розібрався, ви не знаєте англійський, то можете просто нічого не писати і просто покласти на поличку. І сказати, що це все це ти дописав. Ну що, друзі, з вами був я, Емерардо. Ви можете мене похвалити. Я в своєму спільноті поставлю, ну, мій сертифікат, щоб ви роздивилися, ну, і побачили, що я вживую і правда пройшов. Зараз з вами, друзі, з вами був я, Емерадов. Я пройшов цю міні-гру, вона дуже була класна. Що ж, друзі, буду з вами прощатися. З вами був я, Емерардо. Всім до побачення, друзі.